Жителі північних регіонів України, зокрема Житомирщини, відчули суттєве похолодання. Це наслідок панування потужного антициклону, що поширився з далекої Гренландії. Сьогодні вночі температура повітря в різних регіонах області знижувалась до мінус 13-16 градусів, але слід готуватися до сильніших морозів.
Найхолодніше очікуємо вночі 9 січня, коли в подальшому температура буде знижуватися. У Житомирі і південній частині області температура впаде до 15 градусів, а на півночі навіть до 18-20. Але вже вдень очікуємо пом'якшення морозів. На Україну почне надходити більш тепле повітря, і температура вдень становитиме 5-10 градусів морозу.
А вже 11 січня очікуємо потепління і можливий невеликий сніг. Уночі стовпчик термометру опуститься до мінус 4-9 градусів, а вдень температура повітря коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла. Надалі характер погоди знову зміниться, кажуть синоптики.
12 та 13 січня очікуємо знову порцію холодного повітря. Температура вночі знизиться до 12-14 морозу, відповідно і вдень буде прохолодніше, мінус 3-8. І наступними вихідними температура також буде холодною. 14 січня вночі до 14 морозу в різних районах області, а вдень від 3 до 5 морозу. Трошки потепліє у неділю 15 січня, можливий невеликий сніжок, температура вночі 5-7 градусів морозу, а вдень навіть близько нуля. Отакі от температурні гойдалки.